Добрий день. Перевіряємо домашні задачі, але зараз ми вже підійшли до трохи більш цікавих задач. Спочатку ми трохи тренувалися, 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 а потім от зараз ми вже будемо розв'язувати. Подібні задачі ми розглядали вже з вами в класі і вдома. Давайте подивимось, як ви зараз з ними впоралися. І так, 18.32. На поверхні води плаває кубик, що змочується водою з довжиною ребра 2 см. Верхня грань кубика горизонтальна. Наскільки зміниться глибина занурення кубика, якщо його натерти парафіном? Ну, чим ситуація змінюється, зрозуміло, що якщо ми натираємо кубик парафіном, то він перестає змочуватися і він буде відштовхуватися водою. Якщо він змочується, він заглиблюється. Ми таку задачу з вами розв'язували. Ну, давайте подивимось, як це виглядає. На самом деле, спочатку я роблю рисунок, зрозуміло. Дивіться, ось у нас кубик, це не поверхня води. Тут знизу теж вода, але це нам не цікаво, нас цікавить саме границя, де у нас кубик торкається води. Ось у нас границя води, де він плаває, але вода його намагається притопити, тому поверхневий натяг його тягне вниз, сила тяжіння, зрозуміло, вниз, і тільки сила Архімеда його утримують на плаву. Тому у нас умова рівноваги в першому випадку буде саме ось така. Але потім ми натерли його парафіном, і він трохи спливає, тому що поверхневий натяг тепер направлений до гори. Але при цьому трохи зменшиться сила Архімеда, ну, зрозуміло, тому що він буде трохи менше погружен, об'єм зануреної частини буде менше, але сила тяжіння при цьому не змінюється. І в даному випадку глибина занурення буде H2. Але між H1 і H2 у нас є різниця дельта H, саме її нам і потрібно знайти. Тобто у нас є сторона кубика ребра 2 см, є у нас коефіцієнт поверхневого натягу для води, густина води, ну, прискорення вільного падіння. Ми записуємо спочатку дві умови рівноваги. Для першого випадку це сила Архімеда дорівнює сумі сил, а в другому випадку сила Архімеда плюс сила поверхневого натягу дорівнює силі тяжіння. Після цього ми розуміємо, що сила Архімеда вона залежить від глибини занурення. Ось таким чином, ну, розуміємо, що сила Архімеда – це густина рідини, прискорення вільного падіння на об'єм зануреної частини. Площа не змінюється, але глибина занурення буде змінюватися, саме це нас цікавить. А от поверхневий натяг у нас не залежить від цього, тому що він буде визначатися коефіцієнтом поверхневого натягу і периметром границі. Периметр границі – це 4 сторони ребра. Вони 4L не змінюються. Тобто сила поверхневого натягу у нас в цьому випадку не змінюється, на напрямок змінюють, але не модуль. Далі ми записуємо перші умови рівноваги вже через розписані формули і те ж саме з другими умовами рівноваги. А після цього, давайте я, мабуть, тут розділю знов так, я там робила, зараз ось так.
Ось. А після цього ми записуємо висоту H1 і висоту H2. Зрозуміло, що у нас однакові знаменники, це дуже класно, тому що ми тоді швидко можемо вичесть із H1 H2, і сила тяжіння у нас з різними знаками вона прибирається, але сила поверхневого натяга вона подвоюється. І підсумкова формула у нас дельта H 8 сігма ро Ж L. Ось по цій формулі ми будемо перевіряти одиниці і будемо все обчислювати. Як зазвичай, я перекидаю слайд на наступний, і ми можемо перевірити одиниці, але ми їх так багато разів робили, все одне і те ж саме, кілограм метр секунда в квадраті — це ньютон, він скорочується, метри скорочуються з метрами кубічними, ну, метри в два рази, і це буде метр. Якщо ми обчислимо, то отримаємо приблизно 3 на 10 мінус 3 степені метра, або якщо комусь дуже подобається, ну, можете написати 2,9, але мені здається, що 3 мм це теж дуже добре. Ось, і я уточнюю, що глибина занурення зменшиться, бажано це вказати, тому що нам не казали, що буде відбуватися, або він буде спливати, а він буде тонути. Це ми це вигадали, ми це розуміємо. Ні, не вигадали. Це ми розуміємо, тому ми це з вами обов'язково вказуємо. Так, ну добре, ми з вами розв'язали задачу, і наступна задача у нас знов на висоту підняття рідини по капіляру, але зараз вона трохи становиться більш цікавою, тому що нам потрібно порівняти. У нас є внутрішні діаметри правого та лівого колін у подібній скляній трубці, вони дорівнюють 0,8 і 0,4 мм, і потрібно з'ясувати, яка різниця рівнів налитої в трубку води. Ну, знов потрібно обов'язково нарисувати, але тут було написано правого і лівого, але у нас ми рисуємо лівого і правого. Мені було дуже прикро, тому що я спочатку нарисувала навпаки, потім прийшлось переробляти рисунок. Але вам простіше, ви вже можете побачити, але якщо ви самі розв'язали і щось сплутали, то теж буде. Але я ще й підписала лівий і правий, якщо що. Ну, зрозуміло, що якщо капіляр буде більш тонким, то висота буде більше, а якщо він більш широкий, то буде висота менше. І висоту підйому ми з вами вже обчислювали неодноразово. Але в даному випадку у нас дані діаметри, а не радіуси, тому ми радіус через діаметр виражаємо, і формула трохи змінюється. Але здесь всі величини, які зазвичай ми використовуємо для розв'язання подібних задач, тому я не звертаю на це увагу так потрібно. Ну, систему інтернаціональну, сподіваюсь, ви зробили. Ось, і далі ми можемо винести за дужки 4 сігма ро Ж, ось, і буде різниця діаметрів, величин обратних діаметрам.
Перевіряємо одиниці, отримуємо знов. Ну, бачите, у нас одиниці вимірювання зараз майже однаково перевіряються вже в багатьох задачах, але ну, робимо, що поробиш. Так, далі ми обчислюємо, і ось тут, щоб не записувати в знаменники 10 мінус 4 обидва рази, я винесла за дужки це. Якщо ми обчислимо, приблизно, ну, в мене вийшло 0,0365, але це 0,37, на мій погляд, тому здається, що це 37 мм. Все добре, ми розв'язали ці задачі, бачите, вони трохи складніші вже. Ми багато чого знаємо, і задачі становляться більш цікавими. А зараз ми можемо відпочити.